Mazda 6 з 2002 по 2008 рік. Хетчбек. Це є хетчбек. Не седан і не універсал, а іменно хетчбек. Колір серебро. Стан хороший дверей. Під покраску. Двері комплектні. З двома стеклами. Ограничитель дверей, проводка, стеклоподъемник, замок. Двері продаються в такій комплектації, так як на фотографії, або так як на відео знято. Двері хороші, повністю комплектні, так як бачите на фотографії. Стан під покраску.